Ла Лоба. Одна стара жінка мешкає у прихованому місці, про яке всі потайки знають, але мало хто бачив. Як і в чарівних казках Східної Європи, вона зі свого житла вижидає тих, хто заблукав або чогось шукає. Вона обережна, часто волохата, завжди огрядна, уникає компанії. Вона каркає та квокче, видає більше тваринних звуків, аніж людських. Я можу сказати, що вона живе серед вивітрених гранітних схилів індіанської території Тараумара, або що її поховали у криниці на околиці Фінікса в Аризоні. Можливо, ви побачите її дорогою на південь, до Монте-Альбан, у старому драндулеті із простреленим заднім вікном, або як вона стоїть край шосе на Ель-Пасо, чи їде у вантажівці в мексиканську Морелію, або йде на ринок Оахака з дивними в'язанками дров за спиною. Вона називає себе різними іменами: Лахуесера, кістяна жінка, Латрапера, збирачка і Ла Лоба, жінка-вовчиця. Єдиним заняттям Ла Лоба є збирати кістки. Особливо вона цінує ті, які світ ризикує втратити. Її печера забита кістками найрізноманітніших пустельних істот – оленів, гримучих змій, воронів. Проте спеціалізується вона на вовках. Вона лазить, повзає, просочується крізь монтанья, гори та аройос, висохлі днища річок, у пошуках вовчих кісток. Коли скелет зібраний, коли остання кістка на місці і перед нею постає прекрасна біла скульптура звіра, жінка сідає біля вогню і думає, яку пісню заспівати. А коли знаходить, вона стає на кріатура, зводить над нею свої руки та затягує мелодію. Тоді кості ребер і лап вовка починають затягуватися плоттю, і звір обростає шерстю. Ла Лоба співає ще, і звір дедалі більше стає звіром. У нього закручується хвіст, сильний і волохатий. Ла Лоба співає далі, і вовк починає дихати. Вона співає так глибоко, що струшує пустелю, і вовк розплющує очі, зводиться на лапи і утікає геть у каньйон.
Він біжить собі, і чи то швидкість бігу, чи то бризки ріки, в яку він влітає, чи промінь сонця або місяця, що впирається йому в бік, раптово перетворює вовка на жінку, яка сміється та вільно біжить до горизонту. Тож пам'ятайте, якщо ви блукаєте пустелею, сонце хилиться до заходу, і ви трошки збилися зі шляху, та, ясна річ, втомилися, то вам пощастило. Ви можете сподобатися Ла Лоба, і вона покаже вам щось, щось із душі.